Шановний Зиновій Ігор, шановні учасники наради, я доповідаю про роботу комунального підприємства «Полігон ТПВ», яким я являюсь директором. Значить, комунальне підприємство, основною діяльністю комунального підприємства «Полігон ТПВ» є експлуатація міського полігону твердих побутових відходів, який знаходиться в районі села Рибного в лісовому масиві. Це від пасічної відзнака 12 кілометрів в сторону Рибне. Площа полігону складає 2,8 гектара. Активна площа, де проводиться захоронення, це 13 гектарів. На сьогодні в нас є вся необхідна техніка, вся вона старенька, але вона вся в справному стані, і проблем особливих по захороненню, по прийому відходів сьогодні немає. Значить, в середньому у день на полігон привозять від 1000 до 1500 метрів кубічних сміття. У рік захоронюється на нашому полігоні до 400 тисяч метрів кубічних сміття. Основне сміття це йде із міста і невелика кількість із ближніх сіл, яке окружає місто Тисменицького району. Значить, ну, полігон експлуатується із 92-го року. З того часу на полігоні кожен рік будується по два чехи для захоронення, і їх якраз стає на рік для того, щоб захоронювати сміття. На сьогодні по наших підрахунках полігона ще стане на років 7. І ми думаємо, що надальше треба буде просто відводити знову рядом. Якщо відведеться 10-15 гектарів, то ще знову на 20 років місто стане. Тобто з цього місця, мабуть, полігон там ще буде довго. Щось говорити, що зараз дуже багато говорять про переробні заводи, поки що я не думаю, що ще скоро буде в Івано-Франківську завод, та взагалі в Україні, бо тому що зараз йде полеміка про це, що давайте спалювальні заводи. Спалювальні заводи не настільки питання стоїть, наскільки вони дорогі, наскільки вони дуже дорогі в експлуатації. Тобто вони не є окупні, там треба до них весь час, в общем, за спалювання треба дорого платити. Це що стосується полігону. Зараз ми такі проблеми кожен рік, які є на полігоні, це підтримання дороги, це накопичений фільтрат, його треба скинути на очистку, ну і будівництво чехів. Всі ці Роботи виконуються за міський бюджет. Тобто для того, щоб полігон існував, ми заробляємо грошей з тих, що платять перевізники, які привозять 2 мільйони гривень, і ще інвестиція з міста попадає нам на 400 тисяч на будівництво чеків, 200 тисяч на підтримку дороги, бо там в гравійному стані, і на скид фільтрату 400, образно мільйон. 3 мільйони треба, щоб функціонував полігон рік і місто не мало особливих проблем. Значить, така є проблема на полігоні, що немає електроенергії. Значить, якщо б вирішити цю проблему, деякі питання там знімаються. І друга проблема – фільтрат. Особлива проблема на сьогоднішній день розроблений проект побудови стаціонарного трубопроводу, тому що ми кожен рік розвертаємо такий наземний трубопровід 14 кілометрів, кожен рік його звертаємо. Тобто, щоб цього не робити, а раз побудувати, але це задоволення побудувати стаціонарний трубопровід коштує 5 мільйонів 300. Але в цьому році знайдена частина коштів. Цього тижня, по-моєму, завтра буде відкриття тендерних пропозицій, буде визначений підрядник, і перших 900 тисяч буде в цьому році збудовано частина цього фільтропроводу. Коли вона буде збудована повністю, зніметься оця основна проблема фільтрату. Вона досить така напружена. Що стосується електроенергії, то ми зараз збираємо технічні умови і хочемо виготовити, маємо таке бажання виготовити проєктну документацію на будівництво електричної лінії. Правда, по попередніх рахунках обленерго я з ними консультувався, це задоволення буде коштувати 1 200 000 десь там в середньому. Ну, проект вони обіцяють зробити, ще ми до проекту з ними не дійшли, збираємо тільки технічні умови. Ще таке питання, зараз досить воно починається поширюватись по Україні. Весь облік побутових відходів ведеться у метрах кубічних. Значить, зараз переходять на кілограми, тобто на тони. Для цього ми встановили на нашому полігоні вагу, але ще її до кінця не вона, в принципі, встановлена, куплена, поставлена, але ще до неї треба програмне забезпечення, і тоді облік буде переведеться із кубічних метрів у тони. Що це дає? Це практично такого особливого нічого не дає ні для людей, ні для цього. Це дає тому, що більш правильно і чесно буде обліковуватись сміття, скажімо так. Буде в одному місці на вазі, це буде на сьогоднішній день в метрах кубічних обліковується по об'єму кузова, скажімо так. Обліковує собі перевізник і ми. Потім ми в кінці місяця контактуємо і вирівнюємо середнє таке. Значить, я думаю, що ця система, зараз нам треба купити там програмне забезпечення, воно виявилось, ми не розчитували на це, воно трошки дороге, щоб в автоматичному режимі зважувати.
Якщо ми це наладимо і потім проведемо відповідні перерахунки в тони, ну, ми до кінця року, можливо, ми перейдемо на з метрів кубічних на тонни. Це таке, над чим працює сьогодні підприємство по полігону. Тепер ще таким сферою діяльності підприємство займається, як відлов і стерилізація бродячих тварин. Це така дуже недобра, невдячна сфера, бо там усі знають, як цю справу робити, тільки ніхто не хоче. Значить, відлов і стерилізація безпритульних тварин здійснюється за кошти міського бюджету. На це виділяється в рік 300 тисяч, і наш департамент кожен рік об'являє конкурс, тендер, на виконання об'єму цих робіт. Ніхто не хоче брати участь в цьому конкурсі. Ми цим вже займаємося 4 роки, наше підприємство, до того займаємося АТП 0928. Але усі вчуть нас і всі знають, як це треба робити, тільки ніхто сам не хоче робити. І тому в нас буває багато інцидентів, а особливо зараз пішла мода, значить, створюються громадські організації захисту тварин. Такі громадські організації в місті, які до мене зверталися, яких я знаю, я знаю 3. І при всіх цих спілкуваннях з ними, я не хочу зараз багато розказувати, але при всіх цих спілкуваннях я зробив такий висновок, що задача громадської організації – це збудувати притулок. І їхнє розуміння, що притулок для тварин вирішить всі проблеми. Він не вирішить абсолютно проблеми. Але коли я почав зводити притулок, давайте всі разом притулок, то між ними є в тому питанні конкуренція. Значить, це є бізнес. Притулок – це є бізнес на сьогодні. І всі вони хочуть, задача одна. Дайте нам землю, а ми збудуємо притулок. І далі всі проблеми ми вирішимо. От земля і притулок. Значить, сьогодні таких дві організації я пробував звести докупи. Це є така, назву би я не помилився, в Павлівці є такий Юра Чорний, який має громадську організацію і має вже землю, і має огороджену ту землю, і має там собак, і має проектну кошторисну документацію розробив, і деякі фінансові він допомоги отримав від нашого міста і від екологічного фонду області. Значить, і за ці гроші він накупив дуже багато матеріалів. Сьогодні друга організація, яка була на прийомі у Віктора Андрусовича, і там на мене багато дещо розказала йому, що я неправильно працюю. Значить, вони теж хочуть притулок, але їхня задача – дайте нам землю. В місті дайте нам землю. Все зводиться, що дійсно на полігоні, полігон має акти на землю на Хрипсинському провузлі, і дайте нам цю землю, а ми побудуємо притулок. І вони, по їхніх словах, виграли де-то грант в Нескафе 100 тисяч гривень. За 100 тисяч гривень, самі розумієте, що ніяку споруду не побудуєш, але я їх пробував звести із Павлівкою. Чоловік має проект, має кучу матеріалів, і в нього немає грошей на виконання робіт самих.
Кажу, ви разом і збудуйте притулок, і покажіть на всі Івано-Франківськ, що от ви разом дружньо збудували притулок. Ні, це конкурент. Там ми з ним не будемо робити. Ви нам дайте свій. А ще дайте нам додатково гроші. Поможіть нам, що місто не може. І оця полеміка, значить, я їм запропонував, звернувся до міста. Рішення виконкому, що є люди такі хочуть. Одержав таке рішення, що дозволити там розмістити притулок там на нашій тій землі, що маємо в Хрипліні. Приїхав їм, показав. О, дівчата, будь ласка, там є таких три жінки в тому. Леся Габель, голова того, Дім Сірка називається він. Організовують, маєте 100 тисяч, що організовуєте? А ви скільки дасте грошей? Я кажу, я не дам ні скільки, тому що в мене державна структура, вона зовсім інша. Ми зараз будемо виготовляти проект, шукати грошей, там знайшли 60 тисяч на проект під той притулок. Після того проекту треба його там пройти. Всі процедури і тоді на сесії попросити решту грошей. Це не розуміється. Це ви маємо 100 тисяч, давайте ви і будемо тут разом організовувати. Ну, йде розмова така, що там, я з ними <laughs> розмовляю з ними, після того вони йдуть до Віктора Андрусовича, розказують, що я з ними не співпрацюю. Але, розумієте, суть в тому заключається. Їхня теорія. Собак в місті не винищувати, собак, це вони всюди дають інтерв'ю, а збудувати притулок. І я не знаю, я не хочу говорити, але моє таке, це моя думка, що тому, яка стоїть питання за притулок, далі це вже, якщо є собаки в місті і є притулок, далі це вже бізнес. Звідки там гроші капають? Ну, мене це не цікавить. Але це вже бізнес. Це я вам хотів сказати про громадську організацію, про ті, що зараз багато пишуть в газетах і багато вони ходять скаржаться на мене. А фактично, значить, відбувається, от за тих 300 тисяч ми називаємо це регулювання чисельності тварин, в основному собак, в місті Івано-Франківську. Значить, за ці гроші ми відловлюємо, частинку стерилізуємо, а частинку просто умертвляємо. Тому що інакшого методу не існує. Сьогодні не можна позбутись, яке, наприклад, повністю собак в одному населеному пункті, а рядом ні. То можна сьогодні всіх собак забрати, через місяць всі з окружних сіл і завезуть, буде знову те саме. Тобто, поки не буде політики в державі усюди це зробити, як є в цивілізованій країні, тоді тільки можна буде зробити. На сьогоднішній день тільки треба регулювати. Регулювання відбувається таке. Є дві бригади, мають автомобіль, мають спеціальні пристрої, відловлюють, І частину собак усипляють, а частину, якщо є бажаючі в дворі, заїжджають в двір, є обов'язково в дворі люди, які хочуть, щоб там собачки ті були, а які не хочуть. Значить, ми з ними вирішуємо, якщо там є 6 собачок, ми забрали, 2 повернули назад, простерилізували і повернули, і сказали, ви там їх, хтось, хто там їх дуже любить, годуйте, дивіться за ними, а остальних ми усипили. Тих, що ми усипили, у нас є спеціальний морозильна камера, ми їх збираємо, раз в місяць відвозимо в Коломийський венсанзавод, там трупи тварин переробляють, утилізують. Як я вже заговорив про притулок, то що таке притулок в розумінні в цивілізованій країні? В цивілізованій країні, скажімо, в Німеччині, там нема на вулицях собак. Але собаки появляються тільки ті, які десь випадково від когось втекли, ну, десь випадкові. Значить, і там є такі, це називається невеличкі притулки. Цю собаку можна зловити, поставити притулок. Якщо хазяїн шукає, він обов'язково шукає притулку, якщо він хоче її забрати, забирає. А якщо, можливо, така втекла, що йому її не треба, вона там буде 2 тижні. Через 2 тижні об'являють, що ту собаку, може, хтось хоче забрати. Якщо 2 тижні не забирають, її теж усипляють. І поняття такого, як кажуть наші захисники, що як набудуємо притулків і всіх собак зведемо притулків і там створимо їм дім престарілих до кінця життя там будемо їх тримати, то це брехня, це не вірте. І я хочу звернути до всіх кореспондентів, що це абсолютно неправильна логіка і абсолютно, розумієте, ну, скажімо, виявляється, що сьогодні ми хороші, якщо створити громадську організацію, мати притулок, виявляється, на нього можна знайти грошей. Спонсорські допомоги, купа по супермаркетах розложити собі скриньок. Там оцей чорний розказував мені, що пройшовся по тих скриньках, і там було написано його назва його громадської організації. Каже, я за один день назбирав 300 гривень. Ну, то, значить, це бізнес вже тоді. Люди наші там кидають. Сьогодні, значить, за от цю ж роботу, що ми робимо, я хочу сказати, що от відлов і евтаназія – це є основне, зменшити чисельність. Стерилізація, вона десь дає, але дуже, дуже багато клопоту з тим і дуже мало ефекту. Значить, можна простерилізувати собаку і віддати в двір, якщо там точно є бабуся, яка за тими собаками дивиться. Є такі в нас двори, але їх мало, ми вже їх не можемо більше знайти. І та бабуся позвонить нам тоді, коли в двір пройдуть лишні собаки. Ми їх заберемо. Але от знайти в кожному дворі таку людину поки що дуже важко. І в середньому ми у рік, наприклад, за 12-й рік, ми виловили 2890 собак, з них 400 повернули назад, простерилізували. В цьому році ми вже виловили 1588 собак і 180 якби повернули в двір, ну, простерилізованих. Ми вже там і стерилізуємо тим, хто має там охрани, там є стоянки якісь отакі. Значить, і щоб ви бачили, зараз ми їм чіпаємо там на вухо таку кліпсу.
Невеличку. Оце, якщо така собака в дворі десь ви бачите, або з ошейником, ну, з ошейником там ми вчіпали білі, але там є проблеми з тими ошейниками, зараз більше кліпсів, то ця собака якраз вона побувала в нас, ми її простерилізували, зробили відповідні щеплення, там, вона здорова, провірили, вона у нас там майже до місяця живе, поки ми її то все зробимо, і відпустили в цей двір. Їх по наших підрахунках стерилізуємо 11, 12, вже 13 півроку, так? Ми десь, то, що ми простерилізували, випустили, це десь понад 1000 собак назад. Я не думаю, що вони їх тисячі є, бо вони знову нам попадаються, бо є скарги на них теж. Собака є собака, вона так само інколи стає, хоч не стерилізована. Ну, я думаю, що 700 собак в нашому місті є простерилізованих, десь гуляють по місті. Коротко в мене все, може забагато говорив.
Трохи часу зайняли. Богдане Дмитровичу, до вас є пару запитань. Перше запитання. Ми вертаємося, у вас є дві половини. До першої половини вашої роботи, це є полігон у Рибному. Чи приступили до розвертання фільтратопроводу?
Так.
Приступили. Чи ви над тим пильнуєте?
Так.
Протягом місяця ви маєте цю роботу зробити.
Так. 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 Так.
Ми там з ними розрахувались і частково
Ну, розраховуємося. Там процес йде, там нема питань.
немає питань. Друге питання, пане Михайло Смушак. Проведення тендеру на будівництво постійного фільтратопроводу. Ви тримаєте це питання на контролі?
Так, є воно.
Тобто я прошу записати, контролювати і Руслан Дмитрович вас також, щоб ми, коли проведемо цей тендер, негайно приступили до роботи. 900 тисяч в цьому році треба, а може і більше треба виконати. <clears throat> Ми звернулися, ви знаєте, додатково до обласної ради щодо виділення екологічних коштів на будівництво фільтратопроводу на цей рік. У зв'язку з такою ситуацією, яка була сьогодні, цього року падали дощі, особливо червень, там був досить високий рівень води у стіках.
Не накопити.
Так, і друге питання теж ви розказували про дім Сірка. Значить, Руслан Дмитрович, я вас попрошу, ви на підставі цієї інформації, яку подав Богдан Дмитрович, зберіть ці три організації, проведіть якусь нараду і, мабуть, є доля правди в тому, що ми для всіх троїх не будемо шукати кожної організації місце. Тим більше, що пропонувалося, наскільки я зрозумів, ви пропонували їм приміщення.
Ми їм не пропонували, ми їм на Тлумач пропонували місце.
Ну так давайте вийдете ще раз до них.
Їхній притулок заключається в тому, огородити, поставити будки і ходити годувати собак.
Ні, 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 це є.
Ну а будувати, розумієте, за 100 тисяч споруду, будинок не збудуєш.
Не збудуєш. Тому, будь ласка, це питання на контроль. Зберіть ці три організації, тим більше, що об'єднайте їхні зусилля і зробіть щось одне, але мудре. Є ще питання до Богдана Дмитровича? Немає.